Вправа 1582. Ширина прямокутника дорівнює 7,2 см і складає 0,3 від його довжини. Знайди периметр прямокутника. Ну що ж, почнемо. Давайте міркувати. Я думаю, що спочатку, якщо 7,2 складає 0,3 від його довжини, то знайдемо, скільки це буде 1 десята, бо 0,3 це 3 десятих частини. То для того, щоб знайти 1 десяту, нам треба 7,2 поділити спочатку на 3 треба. Записуємо перша дія. Ну і пишемо, що 7,2, що ділиться на 3, це дорівнює. Якщо 7 не поділимо на 3, можна 6 поділити на 3, це буде 2, 2 цілих. Далі у нас залишається 1,2, це 12 десятих. Ділимо на 3, це буде 4 десятих. Так і пишемо 2,4. У дужках пишемо чого сантиметрів. Це у нас буде тоді, пишемо 1 десята, можемо так записати, або 0,1 можна записати, 1 десята від його довжини. Так, є. Ну, якщо 1 десята від його довжини це 2,4, чому дорівнює довжина прямокутника? Треба 2,4 помножити на 10. Записуємо тоді друге. Ну і пишемо, що 2,4, що множиться на 10, це дорівнює. Ну що ж, приносимо кому на один розряд праворуч, то це буде 24. Записуємо в дужках чого сантиметрів, тобто це у нас буде довжина прямокутника. Довжина прямокутника. Є. Ну що ж, у нас ширина є, довжина є. Ну, а як знайти периметр? Пригадуємо, що у прямокутника периметр ми знаходимо за формулою P дорівнює 2а плюс b, бо протилежні сторони в нього рівні. І це буде дорівнювати тоді 2, що множиться замість А, наприклад, напишемо довжину, це 24 буде сантиметра, плюс замість Б запишемо ширину 7,2. Ну і це дорівнює 2, що множиться. 24 плюс 7 це буде 31 ціла.
Ну і ще залишиться 2 десятих. І це дорівнює. Ну що ж, 2 множимо на 31, це буде 62 цілих, а 2 десятих помножити на 2, це буде 4 десятих. 4 десятих. Пишемо в дужках чого. Це ми додавали чи множили довжину на певне число, то у нас це буде периметр у сантиметрах. Пишемо, це буде периметр прямокутника. Переносимо. Периметр прямокутника. Є. Ну що ж, а зараз записуємо відповідь. Нас запитували, який периметр прямокутника. Пишемо 62,4 сантиметра. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження числа за його часткою з десятковими дробами, а також на периметр прямокутника. На цьому вправу завершено.